Всім привіт! Раночок сьогодні добрий, погодка шепче. Повен бак бензика. І можна їхати в мотоподорож. Наші плани доїхати до Карпат і недільку там поїздити, подивитися красоти. О. По-перше, перша точка, куди я маю доїхати, це Скелі Довбуша. По дорозі до Карпат Миколаївської області, Первомайського району, є село Мігія. Не міг я проїхати це шикарне місце у Мігії. Зараз я вам покажу. Тут є старий кар'єр, де видобували граніт. Він вже давно заброшений і утворилося ось таке озеро на ньому. Дуже гарне місце. Я вже не перший раз сюди заїжджаю. Але проїжджаючи повз нього, не міг не заїхати і не показати вам. Доїхав я до місця призначення. Це Скелі Довбуша. Зараз знайшов місце для намета. Розставлю наметик, переночую, а завтра піду ходити по скелям. Проїхав сьогодні 850 кілометрів. Дорога була важкенькою, бо був дуже сильний вітер. Зараз загребу. Ось таке містечко.
Думаю, отут я і припаркую. Ось моє місце проживання. Намет стоїть. Вже наметик поставив. Зараз приготую щось поїсти і буду відпочивати. А завтра вранці підемо на скелі Довбуша, подивимось, що там за краса. Та й так, дорога була длінна, трохи важкувата, але нічого, ми її здолали. Тепер цілий тиждень я буду катати по Карпатам, але ж уже такий великий кілометраж я не буду робити, бо вже тут на місці. То вже як буду їхати додому, до Нової Одеси Миколаївської області, тоді вже знову треба буде проїхати 800-850 кілометрів. Все залежить від того, який я круг зроблю тут по Карпатам. Одне, що погано, що комарики кусають. Багатенько їх тут в лісі. Але нічого. Так має бути.
Ой. Добрий раночок. Ой, розпочинається <clears throat> новий день. Нічка була спокійна. Утро прекрасне. Співають птички. Так, треба просипатися. Попити кави, з'їсти каші. І щось робити далі.
Кашка готова. Ось такий в мене стол получається.
Зараз їм. Там кипить водичка. Поп'ю кави, <clears throat> курю сигаретку і фоєр. Дивитися красоти, насолоджуватися життям.
Ну все, речі зібрані. Зараз прогріється мотик. І їду на скелі Довбуша. Що ще хотів сказати? Є у Яремчі Довбуша, але ж то не скелі, то стежки Довбуша. А тут скелі Довбуша. Це розкажу вам предісторію. Це були два брата. Один жив у Яремчі, там де стежки Довбуша. А тут другий брат жив. Так як казали гуцули, це були місцеві Робін Гуди, так скажем. От. Зараз поїдемо, подивимось на скелі Довбуша. Колись я був у Яремчі, то ходив по тим стежкам Довбуша. А от стежки Довбуша йде маршрут на гору Маковицю. Тож зараз їдемо на скелі Довбуша. Коріння тут. О,
In 800 meters, you will reach your destination.
пропетляли.
In 800 meters, you will reach your destination.
Ось тут має бути парковочка, я на місці. А ось і місце парковки. Можна заїхати прямо сюди. Є альтаночки. Я думаю, тут можна було б навіть і палаточку розбити. Но я сюди вчора не доїхав. Тут буквально метрів 700. Дуже гарне місце. А вон там вход, походу, на скелі. Ну, ходімо. Скільки раз їздив до Карпат, все я мріяв про ці скелі. Але ж їздили Буковель туди, Яремчу, Микуличин, то сюди якось не доїжджали. Нарешті здійснилася моя мрія. Ось вони. Блін, це неймовірна краса. Мабуть, камерою цього не передати. Дуже суперове місце. Така велич. Походу, вони тут жили. Ось така ущелина є. Попробувати туди зайти. Хопс. Хопс. Ого-го. Ніфіга собі.
Круто. Обалдеть. Оце сила природи. Виліз наверх. Дуже мені подобається ця локація. Я ж не можу, щоб не лазити. Це я так зайшов на... Є такі сходи. Вон вони там внизу. Треба тут акуратно, бо каміння, пісок, дуже слизько. Ось такий відкривається краєвид. То капець, оце висота. Дуже класна локація. То вони тут і ховалися. Супер. А ось скеля Одинець. По неї скалолази лазять. Приїжджають.
Такий гарний ліс. Тиша. Птички співають. А ми йдемо далі. А це скеля основного масиву ззаду. Гарно. Яка ж наша країна чудова. Ось така неймовірна, неймовірна красота нашої української природи. Скелі Довбуша. Зараз я трохи спустився нижче. І вон така краса. Зараз тут ще бачив такий прохід. Ну це ж гріх не пройти туди, да? Зараз зайдемо. Хоп. Хоп.
Ого. Прохолодно. О. Ну туди я вже не піду, бо там може я і не пролізу. Але дуже-дуже гарно. Прикольна ущелинка. Так ми проводимо свій відпочинок. Взяв неділю відпочинку і тиняюся по країні милій. Це краще, ніж сидіти вдома і нічого не робити. А так, щось поїдеш, побачиш і емоції, враження, якими насичується твій мозок, остаються назавжди. Зараз хочу поділитися своїми враженнями про місце Скелі Довбуша. Місце дуже гарне, мені дуже сподобалось. Рекомендую приїжджати сюди з сім'єю, самому. Є що подивитися. Галочку ставлю цьому місцю. Приїжджайте, відпочивайте, заряджайтесь емоціями. Ну що, треба збиратися їхати далі. Планую зараз поїхати на Синевір, озеро Синевір. Я там уже був з сім'єю, але хочу поїхати мотиком туди. Там дуже гарні місця, покатати там.
От, і знайти треба місце теж для намету. Сьогодні має приїхати мій товариш з Нової Одеси Миколаївської області. Він, мабуть, вже вирушив і десь в дорозі. То я його зустріну на Синевірі. Ми там заночуємо і будемо далі планувати свій відпочинок разом.